З логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – число і цифра два. Кількісна лічба. Богданчику, пограй, давай з тобою виконаємо психогімнастику, яка називається емоції. Наприклад, я тобі буду казати якусь ситуацію, а ти мені повинен зобразити ту емоцію, яка викликає вона в тебе. Добре?
Угу.
Так, добре.
Емоції будеш показувати.
Богданчику, тобі подарували подарунок. Яка емоція в тебе викликає? Радісна.
Ура!
Ура, радісна, ти посміхаєшся. Добре. Добре, Богданчику. В тебе зламалася іграшка. Яка в тебе емоція?
Сумна.
Сумна, правильно. Ану, зобрази своїм обличчям сумну емоцію. Покажи мені, який ти засмучений. Не хочеш?
Ні, ні, ні.
Добре. Добре, давай знову спробуємо. Так. Мама тобі купила велику цукерку. Яка в тебе буде емоція?
Ем, Як е, убила цукерку?
Купила.
Мама купила тобі велику цукерку.
Боже,
Так.
Радісна, так, ти здивований. Ти радієш цукерці.
ой.
Так, добре. Богданчику, а ось така ситуація. Ти катався на велосипеді і ненароком з нього впав.
Я ті емоції
Яка емоція?
не буду.
Тебе ти опиши словами тоді.
Плакаю.
Плачеш, ти засмучений, сумна.
Плакаю.
Так, молодчинка. Добре.
Яку циферку ми можемо поставити біля...
А у мене одна.
Ага. Яку циферку ми можемо поставити біля машинку?
А у мене
Біля машини яку цифру ставимо?
одна. Два.
Два! Молодчинка! У нас дві машинки, отже, поруч з нашими машинками ми можемо поставити циферку два. Правильно, Богданчик? Ось вона, цю циферку приніс нам друг ведмедик.
А окей.
Їжачок приніс цифру один, а ведмедик приніс цифру два. Добре, Богданчику, пограємо з тобою одну дидактичну гру, яка називається «Розклади фотографії». Добре?
Угу.
Добре, давай. Ось у нас є, дивись, на дошці, вгорі я чіпляю циферку один. Видно тобі, Богданчик?
Я не бачу нічого.
Видно?
Видно?
Угу.
Видно. Добре. А знизу?
Ви сказали, мені не треба, я знаю, що там один.
Угу. А знизу я вчепила ось циферку. Яка це цифра?
Яка цифра внизу?
Два.
Цифра два. Добре, Богданчику. Так, ось у мене, подивись, є тут предмети. Закрий очки, будь ласка. Так, можеш відкривати. Дивись, у мене є, у мене є, що це таке, Богданчику? Подивись.
Ні, не таки два.
Єнотики. До...
Ми таке, ми таке, ми такі карти грали вже.
Добре, до як... Угу, чудово. До якої циферки ми можемо поставити два єнотики? До, до цифри один чи до цифри два?
Або один єнотик.
До цифри якої ставимо єнотів? Два, Богдан.
Два.
Думай.
Два, тому що наших єнотиків два. Молодець. Так, ось ми тут поставили.
Яка?
Тебе не бачить?
Добре, Богданчику.
Мені зараз не бачить.
Богданчику, дивися далі. А в мене є,
Гарно серпнуло.
А є в мене такий. Хто це? Подивись.
Метелик.
Метелик.
Один.
Скільки метеликів?
Один.
Один. До якої циферки ми їх поставимо його?
Один.
Один. Молодчинка, добре.
Ну, ти там два.
Через луг струмочок біг. У траві спочити ліг.
Ну, дай повторюю.
Повторюй за мною. У траві спочити ліг.
Руками, руками.
Потягнувся на два боки.
Потягнувся.
Потягнувся, потягнувся на два боки. Став, як річенька, широким.
Точно.
Став, як річенька, широким.
Повторюй, говорю.
Ось таким. Отакий струмочок. Молодець, Богданчику. Циферку ми можемо поставити поруч з цією фотографією.
Два.
Два, молодчинка, Богданчик. Ось наша цифра два. І ми поставимо поруч біля неї, ось, біля нашої фотокартки цифру два. Добре, давай з тобою, Богданчику, ти уявно в повітрі, а я на картці спробуємо з тобою обвести цифру два. Спробуємо?
Ти в повітря обводиш, малюєш повітря.
Підніми свій пальчик, підніми свій пальчик і повторюй за мною. Давай. Обводимо цифру два. Ось голова, шия і паличка. Ще раз. Голова, шия і паличка. На що тобі схожа наша циферка два? Будь ласка, скільки у тебе очей?
Два.
Два. А рук скільки у тебе?
Два, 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 два.
Дві руки. А ніг скільки у тебе?
Дві.
Два.
Дві ноги. Дві.
Дві ноги.
Дві.
А вушок скільки у тебе? Вух.
Два.
Два. Молодець.